Михайлович, перший матч нового сезону, кубковий проти Полтави, 0-1 поразка. Ваш коментар по цій грі.
Ну, якщо коротко говорити, то ви все прекрасно все бачили. Да? Деякі моменти нам можна занести в актив, особливо другий тайм, де ми, я вважаю, ми мали перевагу і, скажімо так, комбінували, але без забитих м'ячів, на жаль, да, перемог не буває. Єдина помилка, яку допустили, ну, це знову ж таки, знаєте, без помилок також не буває. 1-0 і, в принципі, хотіли б, потім вже перелаштувалися деякими замінами, трошки освіжили і, скажімо так, роботу в центральній зоні, і на флангах, але не забили. Ну, скажімо так, на жаль, перший, як кажуть, блін вийшов комом.
Ви не так давно тренер команди, але за цей час помітно, що от порівнянні з тим Тростянцем, який був в минулому сезоні, команда стала менш захисний футбол діяти. Грає першим номером, більш така побудована конструктивна гра. Це вже от перші плоди вашої роботи.
Ну, ви знаєте, про роботу ще дуже-дуже <laughs> поперед не треба бігти. Да. Команда будується, ви бачили зміни деякі, да, структура, да, трошки змінилися, ми працюємо над цим. Хоча, скажімо так, помилок ще дуже-дуже багато. Але ми не будемо відступати від своїх принципів, які ми внесли сюди в команду, да, і будемо, ну, я не кажу, що там першим номером, чи другим, чи третім, там, яким грати, але той футбол, який ви бачили, вболівальники, да, ми були теж задоволені. Я вважаю, що, да, незважаючи на те, що ми програли, да, нам подякували в тому плані. Такий футбол він повинен подобатися, да, і футболісти, потреби, коли виходять на поле, повинні отримувати задоволення від своєї гри. Не мучитися на футбольному полі, а грати дійсно в футбол.
Сьогодні і це несподіванкою стало, з заміни вийшов Євген Проданов, який нібито пішов з команди, але повернувся. Поясніть цю ситуацію, як він повернувся в команду, як це вийшло?
Ну, ви знаєте, я не буду довго там розповідати. Да, Женя пішов, да, ну, якби ми в команду першої ліги ми відпустили. Щось там не склалося, да, то краще в нього спитати, да, і ми з задоволенням він звернувся, що можна б не повернутися, да, ми залюбки, звичайно, це наша сім'я, і Женя дуже багато віддав цій команді, да, він повернення було, я скажу, що своєчасним, додав і додасть ще багато нам, скажімо так, користі в тій команді, тому ми дуже раді йому поверненню.
Найбільш іменитим новачком цього літнього міжсезоння став Михайло Сергійчук, але помітно, що він ще не в кондиціях, так?
Ну, ви розумієте, я маю на увазі, знаєте, в кондиціях можна говорити дуже багато. Звичайно, є певні моменти, де треба трошки ще, скажімо так, набрати і певний функціональний ресурс. Да. І Міша працює, дуже плідно працює, додатково працює над тим. Ну, я думаю, що ще ігри ті краще його, да, він ще не зіграв, незважаючи на свій вік, да, ну, це ще тільки-тільки розквіт, знаєте, на тому футбольному. Я думаю, що він також принесе дуже багато користі.
Яке завдання керівництво клубу поставило перед тренерським штабом і чи задоволені ви комплектацією в літньому міжсезонні?
Ну, якщо давайте почнемо з другого питання, там де задоволений чи не задоволений комплектацією, ну, ви знаєте, наскільки важко, да, зараз запросити футболістів, тим паче в наш регіон, да, деякі побоювання є. Тим паче ми попрацювали, я вважаю, що дуже плідно, да, дуже плідно на тому. І команда, ви бачите, трошки ті обличчя зовсім інше маємо, але селекція ще не закінчена, да, ми продовжуємо там шукати футболістів, там і певні моменти є, не хочу зараз просто про них наголошувати. Ну, а якщо б... А?
Ціль.
Ціль команди ми вже озвучили не один раз, да, нам керівництво поставило попасти на, скажімо так, в першу двійку для того, щоб боротися за першу лігу.
Ну що ж, ми вам дякуємо. Бажаємо успіху. Ігор Тимченко, Ігор Вікторович, ваш коментар по цій кубковій грі. Вітаємо з перемогою.
Дякую. Ну, вийшла гарна кубкова гра, така бойова, було багато емоцій. Все ж таки в діях нашої команди, напевно, відчувалася перерва в офіційних іграх, тому що ми більше 2 місяців не грали, як і всі інші команди. <clears throat> Звичайно, десь була нервозність, тому так було, може, трішки більше браку, ніж завжди. Перший тайм, вважаю, що був при досить рівній грі. У нас були хороші моменти, ми створили 3 моменти, 100%, один із них реалізували. Другий тайм вже, звичайно, команда Тростянець намагалася відігратися, ми десь намагалися на швидких атаках їх зловити. Теж були у нас моменти, де ми могли би забити в другий м'яч і якби зняти питання. Але не забивши, отримали таку нервову кінцівку. <clears throat> І до останньої хвилини були такі емоції. Ну, вважаю, заслужену перемогу, напевно, хоча і така нервова. Команді Тростянець бажаю гарно виступити в чемпіонаті другої ліги. Я думаю, що в цьому році ця команда покаже непоганий результат. Ну, а ми будемо готуватися до наступних ігор.
Всією командою Полтава зустрічалася неодноразово і в другій лізі, і в аматорах, і товариські матчі в цьому році грали. А от сьогодні була офіційна гра. Наскільки Тростянець так додав по грі і наскільки вирізнявся Тростянець від того, який був раніше?
Ну, звичайно, додав. Ну, я хочу сказати, що і раніше у нас були непрості ігри завжди, товариські ігри. Ми і в чемпіонаті, в офіційних іграх ми зустрічалися ще в другій лігі на аматорському рівні. Ну, це хороша команда. І я вже сказав, що в цьому році я їм бажаю гарно виступити. У них є для цього всі предпосилки, тому що мені вони сподобались і в нашій товариській грі, які ми грали недавно, і в сьогоднішній грі. Я думаю, що ця команда, ну, не скажу, що буде там, ну, хоча я не знаю, які у них задачі, але я думаю, що вона буде в верхній турнірній таблиці. От таке моє бачення.
Яке завдання перед СК Полтава у цьому сезоні? Цей сезон новий розпочався з новими надіями, з новими сподіваннями. Яка задача перед керівництвом, керівництво поставило перед тренерським штабом?
Ну, керівництво, це треба запитати керівництво, до нас Сергій Васильович не доводив, але як не доводив? Ми розуміємо, що нам потрібно в кожній грі перемагати. Банально все, але Я вважаю, що нам по силам потрапити в першу четвірку. Чемпіонат, звичайно, покаже, ну ми так, може, будемо намагатися туди потрапити. Як воно получиться, вже буде видно. Конкретних цілей перед нами президент не ставив.
Чи задоволені ви комплектацією в це літнє міжсезоння?
Ну, тих людей, яких ми взяли, ми на них розраховуємо. На жаль, ми втратили деяких футболістів і гравців основного складу нашої команди, яких нам, напевно, не вистачає. Але отримують шанс інші, ми на інших розраховуємо. У нас є місця в заявці, тому комплектація триває. Якщо знайдеться гравець, який нам допоможе, то ми його візьмемо.
Дякуємо, з перемогою вас.